<laughs> Знімаємо бекстейдж бекстейджа. <laughs> Зранку петлічку на мене повісили і купу роботи. Тук-тук. Привіт, привіт.
Вам этот
Дайте подивлюся, що там з жалюзі. Може, його взагалі тоді сказати, щоб прибрали? Що краще? Олег, будь ласка, ти вільний, перекинь його куди-небудь. З дозволу готелю ми саме, самі собі лагодимо жалюзі. Ми зараз ремонт зробимо. Там жалюзі прибираємо, тут штори розпускаємо.
А, оставил, да. Оно деревянное, как будто.
Як настрій?
А там уже посмотрим.
Супер. Ми зараз в готелі на ранку нареченої. Вона вже зібралася. Зараз фото та відеозйомка. Ми приїхали, привіталися. Тут у нас є координатор. І далі ми виїжджаємо на локацію. Там вже працюють ем, декоратори, флористи, техзабезпечення і, звичайно, також є наші координатори, які за всім слідкують. Поїхали! Як бачите, у нас вже майже все готово. У нас сьогодні велика зала, вона називається «Тераса на озері». У нас є президія на двох, шість столів гостей. На вулиці буде welcome drink і, звичайно, виїзна церемонія. Найкраще, що тут у нас сьогодні є із декору, це вид. Просто подивіться. Обожнюю локації, що швидко реагують на наші запити. Я приїхала, бачу, що мені не дуже подобається е, вікно, хочеться його прикрити. Там не було штори, офіціанти все швидесенько перевісили, нам зробили фон, який мене влаштовує. Ну класно ж, класно, коли всі працюють як злагоджена команда. Давайте подивимось.
Може, може трошки бачиш, мені не дуже подобається, що парасолька Тебе не видно?
О, а у мене, а у мене не видно? Отак от трішки було.
Типа не завалювалась?
Да.
Ну, ти розумієш, я...
Ні, а, ні, хоча у мене обличчя якраз поміж Анастасією В'ячеславом.
Зараз я нічого не чую, секундочку. О, все, тепер я щось чую. І так, ведучий запросить гостей сідати. Ти не йдеш, ти залишаєшся там.
Мгм.
Я до тебе піду. Да? Тобто всі йдуть, ти маєш з'явитися красиво.
Мгм.
В певний момент, ти це дізнаєшся від нас, <laughs> від координаторів, тебе запросять.
Ага, <laughs> хорошо.
Ти виходити, просто дивись, будеш звідси і йдеш, да, відповісти, будь ласка, виходиш з цієї сторони.
Вот так вот.
Йдеш в своєму темпі. Хочеш, як наречена, досить повільно, хочеш досить швидко.
Ага.
Ти можеш вітатися з гостями, що тут, знаєш, там п'ять дати, як хочеш. У нас репетиція, Дима, репетиція, да? Ходімо. Ти йдеш, йдеш, посміхаєшся.
Так.
Я не буду заходити, ти заходиш, стаєш посередині. Боже, як ти гармонійно виглядаєш. Офігенно, круто. А телефон є в кармані, його потрібно буде комусь віддати, а тому що в іншому нічого немає. От все це віддаси другу, да, щоб було все чистенько. Так, тобто ти стоїш спочатку в центр. Потім у нас йде наречена, у неї буде свій інструктаж з батьком. І тут немає сценарію твого з батьком. Ви можете потиснути руки, обійнятися як завгодно. Так, доки не забула, рації. <laughs> Швидесенько підготуй, будь ласка, рації. А я скажу, в яку сторону, з якої сторони о, у Насті робоча сторона. Тобто ти або зробиш отак.
Либо сюда, либо сюда.
Да, да, я скажу потім, в яку сторону. Все.
А как ты скажешь, там крикнешь или как?
І куди йти? Ні, тут же дивись, от я наречена, от тато. Я підходжу, і ти маєш взяти її за руки і давай тренуватися.
Так. Мгм.
Да.
Ну, а ты мне это заранее скажешь или как?
А ти все розумієш, вона ж буде йти. Ти ж не такий, Настя, що ти?
А.
<laughs> Що прийшла?
<laughs> Понял.
Тобто ти подаєш їй руку, тут бачиш, тут же даєш їй руку, і якимось чином або так, або так.
Ага.
І повертаємось краще, давай, ні-ні, ні, до мене, до мене обличчям.
Так.
А, для того, щоб вам було комфортніше стояти, краще дивитися один на одного, аніж уяви, скільки людей.
Чтоб не смотреть.
Це просто жах.
Ага, ага.
Отак от стаєте за ручки.
Мгм.
Якщо ти побачиш комар, волосечко, це окей комусь щось поправити, ви тут живі абсолютно. Все. Тут твоя основна задача спочатку витримати центр, а потім зміститися. І бачиш, ти зараз стоїш приблизно на центрі, і оце правильно, не зайти отуди.
Глубоко, да?
Да, давай зараз подивимось. Да, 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 да. Все? Оце і все. Не забудь віддати всі свої речі другу. Я тобі нагадаю. Все?
Перед этим всем. Всё хорошо.
Да, відпочивай, будь ласка.
Цей день оголошується чоловіком та дружиною.
Ранкова кава, і зараз будуть танці з усіма бубнами для всіх богів, для того, щоб просто не пішов дощ. A few moments later. Знаєте, сьогодні трапилось найгірше. Найгірше, що могло трапитися із організатором. Це дощ. Що б ми не робили, які б ми пісні з бубном не танцювали, не планувався він сьогодні. Реально, по прогнозам, було просто хмуро, але трапилось, як трапилось. Дякувати Богові, що наша пара, вона настільки спокійна, вона просто, ну дощ, так і дощ. Тому що в нас сьогодні взагалі було? Ранок розпочався в готелі в центрі міста, там був ранок нареченої. Потім приїхав наш наречений і була зйомка вулицями Києва. Ми перемістили зону фуршету під дах для того, щоб гостям було комфортніше. І знаєте, саме коли була церемонія, дощ закінчився. Було класно, офігенне світло. І коли вже був час вітати молодят, тобто дарувати квіти, подарунки, вже була така не досить неприємна погода, і ми прийняли рішення перейти в зал. Молодята, знову ж таки, нормально до цього віднеслися, тому що який е, момент? Має просто бути вітання. І чи фотографуватися з гостями на церемонії, чи фотографуватися в залі, яка різниця? Звичайно, ми потім е, будемо чекати е, слушного часу і візьмемо нашу пару для того, щоб зробити ще декілька кадрів на зоні церемонії. Окрім красивої дати, ми, звичайно, цю дату вибрали і через те, що це будній день. І якщо ви так само не хочете, щоб були інші гості на церемонії десь біля вас, десь у місцях загального користування або на парковці, то обирайте будній день. Є більша ймовірність, що не буде інших свят. Так сталося сьогодні, тому ми дуже щасливі, що вся увага повністю нам. У нас закінчився дощ, і ми дуже раді, тому що у нас було декілька ідей для фотосесії. Одна із них була вже реалізована, ми зробили зйомку парі з парасолькою, вийшло дуже класно. Але, знаєте, зараз же у нас епоха рілсів, тіктоку, і деякі пари хочуть зробити якийсь тренд. Ми знайшли такий цікавий. Він знімається в машині, зараз будемо її мити.
Витирати скло від дощу і кликати гостей, тому що в цьому кадрі у нас мають бути і пара, і деякі гості. Несла пакет за лаштунки, вирішила вам показати, що я несла. По-перше, є м'яч. Це на питання, що можна кидати ввечері. Ми проти того, щоб кидати подв'язку. Це дивно, мені здається, коли хлопці ловлять якийсь жіночий атрибут. А так ми передаємо пас. Цей пакет я забирала напередодні у нашого нареченого. Тут ще є декілька подарунків гостей. Таке трапляється далеко не завжди, але іноді, коли пара, вже поспілкувавшись з ведучим, проговоривши якісь моменти, вирішує, що хоче якось заохочувати гостей і щось їм дарувати. У нас є чотири банкетні столи, тобто чотири періоди, коли гості сидять за столами, і будуть чотири подарунка для найактивніших. Перше, це дивіться, вам також може ідея для вашого свята. Це дифузор, тобто як увлажнитель воздуха у вигляді паровозика. Прикольно? Далі, наступний лот. А, автоматична мельниця, сіль та перець. Прикольно? Головне, що всі подарунки універсальні, підійдуть і хлопцю, і дівчині. Я отак от стою до вас спиною, тому що там гості, я закриваю, розумієте, все це? Це прикольна штука, я взагалі зрозуміла, що я таке собі хочу. Це такий а-ля вініловий програвач з білим шумом. Він такий блакитний, там такий як ночничок. Коротше, дуже класна тема, я прям не можу втриматись. І найбільший подаруночок, я отак от зроблю, тому що він важкий. Це стаканчики, бачите, трубочки. Все, все трендове, все красиве, все універсальне, підійде і хлопцям, і дівчатам, і мамам, і молоді. Тому я вважаю, що подарунки гостям – це завжди класна ідея, чому би і ні. Так, тепер це, це треба обережно пронести за лаштунки. Давайте поговоримо про виїзну церемонію. Які взагалі є варіанти? Ну, по-перше, я думаю, що ми з вами не розглядаємо звичайний РАГС, тому що це більше про те, щоб прийти і зареєструвати свій шлюб. Є варіант приватних РАГСів, вони зазвичай мають назву там ЗАГС якийсь там. І є, звичайно, виїзні церемонії, що робляться одразу на майданчику, де у вас проходить банкет. Яка взагалі різниця? Ну, коли ви приходите в ЗАГС, в РАГС, ви маєте певну декорацію, Це класно, вона є. Ви маєте кімнату для нареченої, це також дуже зручно, ви там можете зробити кадри красиві. І що, як на мене, дуже важливо, ви отримаєте персоналізований сценарій. Тобто будуть розповідати не просто про щось, про те, як дві долі зустрілися і тепер вони там разом. Ні. Будуть розповідати саме про вас, вашу історію. Це класна альтернатива, якщо у вас в ресторані немає можливості провести ту саму церемонію. Якщо такий варіант є, то, звичайно, мати свою ділянку саме для вас, саме з персоналізованим декором – це те, що робить ваше весілля індивідуальним. Наша сьогоднішня пара обрала досить стриманий декор. Білий, зелений, чорний. У нас чорний подіум, написи чорні. І це все робить цю церемонію саме про наших молодят. У нас є подіум. Зазвичай це не першочергове, що у вас має бути на весіллі, але це класно, коли він є. По-перше, він вас трішечки підіймає, і гостям, що сидять на останніх рядах, вас краще видно. І в цілому це дуже зручно, тому що ваші підбори нікуди не провалюються, вам зручно, вам класно. І це додає в даному випадку конкретному кольору. Нам потрібен був колір. Ця церемонія буде зовсім по-іншому виглядати, якщо просто її поставити на зелений газон. У нас є арка. Ми підбирали з безліч варіантів. Пара не хотіла щось класичне по типу садової арки або круглої. Хотілося якихось поєднання елементів, таких як... Що це, пластик? Ні, не <laughs> тканина. Поєднання якихось геометрій із квітами. У нас є, до речі, столик, але ми досить давно вже не використовуємо столик як елемент декору. Він у нас завжди є. Там стоїть скринька для грошей. Він став для нас досить, знаєте, таким забутим другом. Раніше стіл для церемонії – це було щось просто в графі арка, далі стіл. Далі там була скринька для каблучок, скринька для грошей. Зараз цей стіл у нас стоїть в кошторисі десь там внизу, і використовується він здебільшого для подачі торта. Що трапилось зі столом? Я, до речі, колись бачила, коли ще була декоратором, це було років десять тому, коли стіл іноді ставили просто в арку. За столом стояла а, церемоніймейстер. Чомусь вважалося, що саме маючи стіл, ти маєш якусь владу. <laughs> І от через нього вона одружувала пару. Мені завжди стіл не подобався. Отак от я його ставила а, поза аркою. Що в нас там було розташовано? Скринька для грошей, скринька для каблучок, а якась там малесенька композиція з квітів і два бокали з ігристим. Тому що раніше якось так було по сценарію прикольно, що пара а, обмінюється каблучками, потім п'є ігристе, аля там перший тост, перший келих. Зараз ми таке давно не робимо. Каблучки виносять хто завгодно, <laughs> діти, собаки, іноді я. Тому стіл просто втратив свій сенс. Але він є. І про розмір локації. От саме тут він має значення. Церемонія – це не тільки місце, куди можна поставити арку. Деякі ресторани, що хочуть вам продати якусь певну ділянку розміром два на два, кажуть, ось місце під церемонію. Ви, як недосвідчена наречена, тому що у вас весілля вперше, дивитесь і думаєте, ну так, та можна поставити арку. Але, дивіться, від арки раз, два, мінімум три кроки ми робимо, ставимо перший ряд стільців, якщо є можливість, краще ще далі. І дивіться, тут у нас біля сорока стільчиків. Отака має бути ділянка для церемонії. Це мінімум. Це мінімум, що має бути для того, щоб було комфортно. Може бути ще більший прохід. Тут він мінімальний, що має бути, щоб йшла наречена з татом під руку. Бачите, от я наречена і є ще тато. В даному випадку ми не розглядали декор доріжки, були такі варіанти поставити якісь композиції. Бачите, тут у нас <laughs> свідки кидалися грошима. Але якщо ми ставимо ще декор, він з'їдає простір і далі немає можливості проходу. Тому в такому випадку треба ще ширше робити. Тому місце під церемонію, воно має бути, напевно, мінімум. Це щось типу вісім на десять. Підводячи підсумки, просто дам вам пораду. Якщо робити церемонію, то робити її максимально, максимально персоналізованою. Щоб вона була з історією. Якщо це виїзна церемонія, то з класним ведучим або ведучою, що вам зможуть написати ваш індивідуальний сценарій. Або приватний РАЦС – це також класний варіант. Тому що нащо, нащо просто робити щось з звичайним сценарієм, де буде не про вас. Весілля – це тільки, тільки ваша історія. І вона має бути особливою.